Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті юнакам дозволили виїзд за кордон. Як це було, що щодо інших, що очікувати? Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали! І так, гарна новина. Нарешті, через 3,5 роки наша влада змушена хоч якось відкривати кордони для українських чоловіків. І почали вони з хлопців 18-22 роки. Ви знаєте, що я неодноразово підіймав цю тему в своїх виступах з трибуни Верховної Ради.
Відкрийте вже нарешті кордон. Припиняйте цю корупцію безкінечну на кордоні. Що ви робите взагалі? Ви створили систему, на якій ви шлях, не шлях, підроблені документи, зеленка, повзуть, їдуть. Але це нікому не заважає, як ми бачимо. Хто хоче, з'являється і на Мальдівах, і в Таїланді. Де наш Микола Тищенко? Десь не досидів, пішов по лісах, і в них жодних проблем нема. А в інших людей вже не знають, що придумати. Я 510 правка, я пропоную хоча б додати, для військовозобов'язаних Кабінет Міністрів щось визначає, а не взагалі для всіх. Таке відчуття, завтра скажуть, та і жінки, чого ви маєте кудись їхати, ми і вас хочемо білетить. Тому що все це виглядає як величезне обілечування і більше нічого. Не може третій рік так жити країна. Купа людей живуть за кордоном, бо бояться навіть заїхати в Україну. Бояться навіть це зробити. Що ми хочемо добитися? У нас яка мета? Щоб якомога менше українців потім повернулися сюди.
Ну і нарешті 12 серпня Зеленський, значить, сказав, да, відкриємо кордон юнакам 18-22 роки. Дав відповідне доручення уряду. Далі все чомусь зависло. Тобто, ну що там міняти? Тобто в постанові Кабміну замість цифр 1.8 поміняти їх на цифри 2.2 і дописати включно. Ну це не складно ж, правда? Або дописати цифри 2.3. Ну, в общем, не складно, в принципі, але нічого не відбувалося. Пройшло вже 10 днів, і я поставив це питання на годині запитань до уряду, до прем'єр-міністра Свириденко. Кажу, коли ви виконаєте це доручення, коли ви приймете це рішення. І саме головне, не придумуйте там ніяких обмежень, дайте можливість всім їхати без обмежень.
Це питання щодо перетину кордону 18-22 роки. Ви 12 серпня отримали відповідне доручення дозволити виїзд за кордон чоловікам віком 18-22 роки. Сьогодні вже 22 серпня. До сих пір відповідні зміни в постанову Кабміну не внесені. Коли вони будуть внесені, перше питання. І друге, будь ласка, не вставляйте там ніяких додаткових умов, а зробіть можливість безумовного виїзду, як це сьогодні до 18 років. Це важливо. Дайте, будь ласка, конкретні відповіді на ці питання. Дякую.
Ну, відповідь була якась, ми ведемо дискусію, ну, щось така невнятна. Ну, далі ми цю тему з вами далі качали, і врешті-решт Кабінет міністрів вчора виносить це питання на розгляд.
Але і тут без ну, цирку не обійшлось. Значить, вони виносять питання на розгляд і приймають рішення, да, будемо випускати. Але ні порядку, нікого конкретно. А саме питання стояло щодо 22-річних. Тобто до 22 років можна виїжджати, або до 22 років включно. Ну, для 22-річних, як кажуть в Одесі, це велика різниця. І це було незрозуміло. Представник Кабінету міністрів Верховній Раді дав пост, що можна до 22 років. Але далі, друзі, я зміг дістати постанову Кабміна і виявили, що в ній написано до 22 років без слова включно. Тобто в 22 роки вже виїжджати, значить, не можна. 21 можна, і там 21 рік, 11 місяців і скільки там днів, а в 22 роки вже не можна. Я про це написав в своєму телеграм-каналі і сказав, що це обман. Людей просто знущаються, обіцяли одне і навіть тут намагаються ну, намахати, вибачте, я таке слово підберу. Після цього, значить, вони почали казати: зачекайте, зачекайте, то була технічна постанова, ну цього не існує ніяких технічних постанов в світі. І, друзі, на етапі вже, як викладати вже офіційно на сайті, вони додали слово включно після того скандалу, який ми з вами підняли, що виконайте те, що ви пообіцяли людям. І тепер до 22 років включно. Тепер всі юнаки наші молоді віком 18, 19, 20, 21, 22 роки, аж до настання 23-річчя мають можливість виїжджати спокійно за кордон, заїжджати, ну, в общем, перетинати кордон. Для цього їм потрібно мати закордонний паспорт, ну, зрозуміло, і військово-обліковий документ можна в електронній формі, що вони на обліку. Все, більше ніяких умов, студенти, не студенти, наскільки їдуть і так далі. Нічого цього немає, люди можуть спокійно їхати. Це треба було робити давно. Друзі, довелось мені подати, ну от коли вся ця епопея йшла, значить, я подав в Верховну Раду законопроект про дозвіл на виїзд, але всім. Тому що добре, що зробили до 22 років. Але чого не можна виїжджати в 32, в 42, в 52 роки? До речі, це все абсолютно неконституційно, те, що вони роблять, і ці обмеження. І тому я подав законопроект, щоб все це виправити, і щоб будь-який чоловік в Україні міг їхати, бо ми не Північна Корея, слава Богу, і не допустимо, щоб ми цією Північною Кореєю ставали. Мій законопроект в Верховній Раді, я буду далі підіймати цю тему про те, що треба обов'язково дати можливість людям перетинати кордон. До речі, друзі, на цьому колосальна корупція, і всі це знають, скільки коштувало перетнути кордон, і скільки брали грошей за різні документи, або за нелегальний перетин кордону, або за це плили через Тису, або йшли пішки через гори з провідниками і так далі. На цьому всьому зароблені мільярди, мільярди. Згадайте квартиру очільниці Хмельницького обласного МСЕК, депутатки Хмельницької облради від «Слуги народу», до речі, Крупи.
Яка там була набита в неї квартира не крупою, а баблом, доларами. І коли до неї прийшли з обшуками, вона викидала сумки з баблом з вікна. Уявіть собі, це там мільйони доларів тільки в одній квартирі. І оце це тільки маленька частинка тієї колосальної корупційної піраміди, яка збудована в тому числі на перетину кордону. І це треба якомога швидше припиняти і зупиняти, ну, насправді, це божевілля, яке відбувається. Тим більше, що ми побачили, що всі, кому треба, це різноманітні слуги народу, різноманітні депутати Дмитруки, Куніцькі, Одарченки, різноманітні друзі Зеленського Міндічі, коли їм треба, легко перетинають кордон, в них немає ні жодних обмежень. Тобто все це діяло тільки для, як кажуть, простих людей, а враховуючи, яка була корупція, то фактично для бідних. Багаті мали можливість оформити відповідні документи чи перетинати, коли їм було потрібно. Нарешті це знущання, хоч для однієї категорії цих молодих юнаків, припинено. І те все зробили через одне місце. Ви всі ж знають, що цією весною батьки юнаків 17-річних вирішували, де їхнім дітям вчитися. Якщо б тоді прийняли це рішення, щоб вони знали, що діти можуть спокійно бути в Україні, коли треба буде, вийдуть за кордон, коли треба, повернуться. Але так як вони цього не знали, то вивозили своїх дітей, хлопців, і весною цього року поступали в закордонні університети. І от тобто все це дуже пізно в кінці серпня. Ну, краще пізно, ніж ніколи, але дуже пізно. Ми могли десятки тисяч молодих хлопців, генофонд нації залишити всередині України. Вони би вчились в українських вищих навчальних закладах, в університетах, інститутах. Це абсолютно все було реально. Але все, як завжди, в нас робиться, ну, отак. Ну, що тут можна сказати? Це все сумно. Буду далі підіймати всі ці болючі теми і буду далі добиватися повного відкриття кордонів для всіх. Це важливо. Пишіть ви, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.